Янвіт — таємниче відомство. Кажуть, що привиди досі щоночі блукають поміж цих стін. Тож на вашому місці я не виходила б з кімнати після відбою. Справжні привиди? Звісно, в інституті повно привидів, він же старовинний, але вони тут уже так давно, у них немає жодних підстав шкодити нам. Вайлет Роун, відпускниця, найкраща учениця. Вони, напевно, знають безліч таємниць. Авжеж, вони можуть прокинути у твою голову, у твої думки, можуть змусити побачити таке, що ти ніколи не хотіла б побачити. Точно, ага. Ти ще скажи, що й демон з лісу справжній. А? А? О, той демон дуже справжній. Який демон? 100 років тому була така собі Карла, випускниця інституту. Як і всім іншим знайдам, що їх проносив сюди ковен. Їй дали прізвище Янвіт. Однієї грозової ночі вона втекла. Карла зайшла до небезпечного лісу. Відтоді її і слід прохолов. Двоє учениць намагалися її спинити, але, діставшись узлісся, тільки й побачили, як бідну Карлу забрав почварний демон. Принаймні, так оповідає легенда. Геть звідси, це правда. Ось чому тиждень перед Самвіном надзвичайно небезпечний. Завіса між світами мертвих і живих тоді найтонша. Це пора святкування смерті і переродження, нагода для добрих духів навідатись до тих, кого вони люблять, а для лихих завдати удару.